Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 25 січня 2024 рік і сьогодні XRP. Дійсно культовий проект. Декілька слів, як завжди, про нього. На сервісі CoinMarketCap XRP займає шосту сходинку з капіталізації 27,8 мільярдів доларів. Активна спільнота – це блокчейн будує бізнес. XRP дуже активно використовують банки. Реальна банківська сфера довіряє цьому блокчейну. Тому це дуже перспективна компанія. Ну і, звісно, її токен. Дуже активна спільнота на різних майданчиках. Ну, як завжди, хто вирішить інвестувати в цю криптовалюту, зробіть більш детальний огляд, розберіться, що вони роблять, і який в них напрямок, які вони роблять звіти по своїй роботі. Ну, а ми повертаємось до технічної складової. 21 рік було максимальне значення цієї криптовалюти, далі разом з біткоїном зниження, зростання і разом з біткоїном зниження. Потім 23 рік біткоін почав зі зростання, XRP також з ним. Далі фаза невеликого зниження разом з XRP. Осінь 23-го біткоін пішов доволі потужно, XRP розпочав, а потім дві свічки не вистачило сили у цієї ком'юніті, щоб йти за біткоїном. А от коли біткоін почав знижатись цього місяця і дав мінусом 5%, XRP знизилось на 17%. Це означає, що не вистачає на зараз сили, щоб йти далі наверх. Потрібна фаза консолідації, на мій погляд, декілька місяців. Я знову пов'язую з халвінгом біткоїну. Дехто пов'язав з ETF, але ETF ніяк не вплинуло, навіть ми бачимо зниження по біткоїну. Отже, я гадаю, що до травня буде, ну, чи в цьому діапазоні, чи трошки нижче. Але сильного зниження нема, бо він вже знижався і спільнота XRP, нагадаю, потребує збільшення ціни цієї криптовалюти. І На зараз до минулого максимуму 220%, ну, може знизитись і 250% тут до минулих максимальних цін може криптоінвестор знайти. Коли це буде, невідомо, можливо, разом з біткоїном до 2025 року це буде, а можливо, як минулого разу йшов, йшов, там знижався, знижався, а потім бах, і дасть максимум, а може й більше. Ну, приблизно з прапором сходиться біткоїновським. Ну, тобто це приблизно через рік. Ну, звісно, якщо буде такий розвиток подій, як вже був колись. На місячному я підсумовую, бачу декілька місяців фазу накопичення. Тижневий графік. Ну, курс вийшов з зони максимальної активності ще рік тому і туди повертатись не планує. Я бачу таку ситуацію. Індикатор Stochastic заходить у зону недокупленості. Тут декілька тижнів побуде, можливо, невелике зниження, після чого зростання. Бо приблизно такі фази були вже тут, тут. Тому, можливо, XRP буде циклічним, як і багато раз ми можемо бачити тут. За даним індикатору Stochastic, можливо, і зараз він так зробить. Тобто на тижневому графіку підсумовую, я бачу 2-3 тижні в зоні недокупленості за індикатором Stochastic, тобто, можливо, ще невелике зниження і розвернення. Після чого бачу фазу зростання цього циклу. Подивимось, що тут на денному графіку. Тут також можна бачити циклічність. Дуже схожа була фаза цього разу. Подивіться, курс знижався, знижався, потім зібрав потрібну активність і пішов наверх. Зараз дуже схожа конструкція, як і тоді. Тому за декілька днів ми можемо побачити, як і якусь флетову тут ситуацію розвернення, а можемо побачити, як і минулого разу, таку червону зелену свічку. Тоді, тобто трейдерам бути тут обережним, що можливо буде така схожа конструкція, як і минулого разу. Може бути, ну, може, вже було таке. Підсумовую свою думку на денному графіку, будьте обережні, можливі різкі зміни тут перед розверненням. Технічний аналіз, так, ще ковзані йдуть по накатаній вниз, те, що тільки що я казав, а осцилятори вже в розверненні.
Ну, все нормально. Курс заходить в цю зону, де буде розвернення. Не тільки я це бачу, а й головні технічні індикатори на це указують. Ідеї. Що думають люди? Дві перші ідеї шортові, дві другі лонгові. Типічна ситуація, коли курс може розвернутися наверх або продовжити вниз. Гадаю, люди бачать рух до зони максимальної активності, щоб з неї більш потужно піти наверх. До речі, всі мої відео в описі є перехід на цей сервіс для трейдерів. Безкоштовна реєстрація. Дивіться графіки, дивіться думки людей, що вони тут указують. Ця ідея, наприклад, да, бачать оцей клин, з якого дуже потужне зниження прогнозують. Друга ідея бачить завершення більш великого клину і ще більш потужне зростання. Скільки людей, стільки й думок. Ну, а загальна ситуація — розділені думки практично навпіл. Шортові з лонговими. Що там було з біткоїном, заглянемо. Ну, тут завершена фаза, на мій погляд, розвернення, і вже курс прямує наверх в зоні цієї конструкції. Ну, курс з 40 може повернутися на 45. Я так бачу розвиток подій. Тут вже розвернувся, індикатор стокастик показує синю стрілку наверх. В зоні недокупленості фаза, на мій погляд, завершена. І вже напрямок іде по індикатору, і як таке буває, що буде і фаза зростання. А по XRP на січень 2024 року, гадаю, моя думка вам зрозуміла. На декілька місяців, на мій погляд, буде фаза консолідації, і, можливо, інвестори зможуть тут зловити курс нижче відсотків на 300, можливо, звісно. Але більш вірогідно 200-250. Дякую, вже більш активно почала наша криптоспільнота писати коментарі, ставити лайки. Я вдячний вам. Бачу, що пишу не тільки для своїх блогів і форумів, а й вам потрібна ця регулярна інформація від мене. Ну, як ще одна думка, щоб сформувати свою. Звісно, я вдячний за слова подяки. А кому нема коли це писати, просто напишіть цифру, яку ви гадаєте, ціну займе та чи інша криптовалюта. Наприклад, за місяць, за два. Ну а краще всього до халвінгу. От давайте так, пишемо, скільки буде біткоін до халвінгу. Я гадаю, 37-38. Вже люди пишуть у нас 35, хтось каже 25. Просто напишіть BTC 30. Якщо відео вам було корисним, поставте лайк, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Один з варіантів – фонд Притули, посилання у відео. Можна просто в Приватбанку, Монобанку, напряму на ЗСУ за пару кліків. За донат кредитними грошами відсотки банки не беруть. А завтра ми розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!